Всім вітання. Покажу, що купила в неділю на базарі в Monoprix і Franprix. Це Franprix. Покажи, Вероніка. У нас е, стисалася, зламалася щітка замітати. От я таку купила. Це окремо продається. О, Бусічка прийшов. Це п'ять з чимось коштує, а це три. Це три, ну, три, п'ять чимось, ну, дев'ять євро це коштує, коротше. Таке. Була пластмасова така штучка. На терасу нам треба замітати, так, Буся? Так? Буся каже, мамо, треба замітати терасу. Та стерлася. Файно. <laughs> Буся боїться, покажи Буся, Вероніка. Це ще Вероніка є, Веронічка знімає. Ну, Буся, все. Вже нова є. Швабра на терасу. Так. Показуємо далі. О, Буся вже вивчає швабру.
Бось.
Вивчає швабру.
Страшно, страшно, Бусь.
Так. Купила в нашій ланжерійці. Веронічка бережу.
Та нічого, давай.
Ланжерійці багет, євро двадцять. Ось такий багет. Це дуже гарно у нас ланжерійка вже Англії. Так, багет.
Та всім доброго недільного ранку.
Так.
День починається з багету.
Так. Е, купила сосисон, але я це використовую як фарш. Зразу ставлю в холодильник. Це я Franprix купила. І де наші тікети? Нема моєї води. Нема ніде моєї води. Того хлопчика.
Дитяча вода.
Да, Franprix я, я прийшла і в Monoprix, і, і ще була, і Franprix.
У нас моє Евіон, а мамина
Franprix було. Ні, немає. Не. Це Веронікіна. Зараз покажу, почекай, Вероніка. Ще одна бутилка лишилася, я вже її хочу виставити на другий поверх.
всі п'ють.
Ніде немає. Ні в Карифурі, ні в Monoprix деколи буває.
Французи отаку Евіон.
Буває дуже часто Franprix. І я була на днях, її вже розібрала. Спеціально поїхала в Franprix. Немає. От оця моя вода, ну друга моя вода — це оце Монбланк. Теж з горів.
Монблан – це найвища гора у Франції і в Європі.
Так, бачите, тут пише сам нітрат, що нема нітратів, тут так само. І вона мені підходить, бо ця мені засильна вода. Е, та, що Вероніка п'є, мені засильна. Там дуже багато якихось мікроелементів. Я не можу допити.
Вітамінчики.
Так. Купила останніх дві, до речі, оці Монблан. Вона похожа до тієї.
Монблан.
Похожа, але оця мені все ж таки краще. За це я заплатила і за швабру одинадцять євро, здається.
Да, Franprix одинадцять сімдесят. три євро двадцять це для Вероніці. Купила Franprix каву Вероніці. Була друга пачка мінус п'ятдесят відсотків, то вийшло не дуже дорого. Так, вона одинадцять євро, а друга п'ять п'ятдесят, то оця якусь нову купила бразильську.
Ну, це одинадцять, це вона проснуся, а оця.
Так, а це е, сім або вісім. Це така на день.
Угу.
Бразилія, якась нова вісім. От, це буде більше мені. І верніше, це дуже гарно. Це якась нова, у нас колись було іншої фірми. Ми п'ємо цієї фірми. І два в мене чеки, тому що я не знала, чи ще оця йде по акції. За оцю я дала чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Так, мала дати, покажи, Веронічка. дев'ятнадцять сорок шість мінус чотири вісімдесят сім, це за оцю. А так я заплатила чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. За оцю каву, а за оцю ця дорожча. Тут я мала заплатити сорок п'ять, мінус п'ять двадцять три, то я заплатила тридцять дев'ять вісімдесят. От вона двадцять дев'яносто, дев'яносто і мінус п'ять двадцять три, вона по десять з чимось.
Угу. тридцять капсул.
То п'ять євро зекономила. Тут чотири, скільки я зекономила? Тут чотири вісімдесят сім я зекономила, а тут зекономила п'ять двадцять три. Це дорожча кава. Це якась нова бразильська, покажи, Веронічка. Ну це дуже добра кава.
Та Бразилія. тридцять капсул.
Ну, оця, я маю на увазі, от ми найкраще любимо, ну, цю фірму.
Еспресо. Лор.
Золоту.
Да.
Так. Так.
Лор йде до машинки Неспресо.
Тут я на базарі купила устриці. Так, дивіться, який у нас кефір появився. Є натуральний, а є з клубничкою, з маленькою фрез.
Ух ти. Клубничка.
От кефір такий. Так, морозиво теж треба зразу сказати. Я купила е, крем-брюле. Це наше любиме. От моє дуже салі і брюле.
Крем сале. Солена карамель.
Ну, а брюле. А, я мала купити брюле, а я взяла солену карамель. Нічого, воно дуже похоже. Так. Купила буси, наш буси. Ми не купляємо мокрий корм. Ніякі паштети, воно не добре. Лікар сказав не купляти, ми тільки купляємо сухий корм. Як наш корм називається? Для стерилізованих котів. Господи, як наш корм називається? Корм.
Е, корм для кота. Найкращий корм.
Ну, то який?
Але
Де покажи в коридор? Де?
от цей корм. Буся, як твій корм називається? Чого ти не пам'ятаєш?
О,
А, Рояль Канон.
от оце ми купляємо. Ми купляємо зразу багато, нам на півроку стає, на вісім місяців, тому що ми даємо йому ще е, м'яско він любить свине, куряче він не любить.
Рояль Канон. Буся, треба знати.
То я йому купила отаке, без нітратів. І отаке купила.
Це добавка, до, добавка.
Да. Так.
Буде тут четверта тарілка.
Він зранку їсть молочко, теж купила йому молочко. А після обіду на вечір ми йому даємо половинку або одну отаке транше, ну, кусочок. Тут є шість, отаке ми даємо йому. Це без нітратів.
Да. Jambon de qualité. Да. Гарна якість, висока якість жамбон.
Так. Так. Так, і я купила, це Вероніка любить, я отакий сир люблю.
Угу.
Це з Monoprix. Це на бутерброди. І на базарі я купила це окремо. Там, де рибку продають, я купила устриці. За чотири устриці чотири дев'ятнадцять дали. Це третій номер.
По одному євро виходить.
Та, а, він навіть мені поставив цінник. чотири дев'ятнадцять. дванадцять п'ятдесят, ні, дванадцять дев'яносто кілограм по одному євро. І це номер три. Я прочитала, і тут французи їдять номер два, номер три.
Угу.
Були ще якісь там по двадцять, я не пам'ятаю, який номер, але дуже великий. Ну, говорять, що великі не дуже добре. Ось такі. Бачите, це виловлюють. Отут у нас устриці і привезли в Париж. Ну, це чотири дев'ятнадцять.
Так.
Ставлю зразу в холодильник, ми зараз будемо снідати. Це дуже корисно. Так.
Лимончик у нас є.
Лимончик є. Так, купила курму, курочку фермерську. Фермерська курочка коштує готова двадцять, двадцять два євро, половина дванадцять євро. От таке. Е, ну, це я половину купила, тут вона половина.
Це ти на базарі французів взяв?
Так, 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 домашня. Це фермерська, бо є ще звичайна, то вона коштує одинадцять євро, половину ціни. Ну, думаю, куплю Веронічці фермерську, то таке.
Так, poulet rôti.
Так, це роті і це фермерська. Бо є звичайна, а є отака фермерська.
Ну, так.
Це дванадцять євро я заплатила. Це треба загріти. І таке. Так, що ще? Це вже пішов, напевно, базар. Це Monoprix. Монопріку я заплатила без оцієї кави сорок п'ять, ні, тридцять дев'ять вісімдесят, бо п'ять євро пішло знижки. Це дуже дорого. Це сливки на базарі. От тут є навіть чек. Чек по євро дев'яносто п'ять, це євро шістдесят. Я заплатила дві такі великі сливки. Одна. Я вибирала спеціально такі м'ягенькі, щоб не були кислі. Морозиво поставлю зразу. Ми з десерту зараз найліпше це в нас йде морозиво. Це наш десерт. У мене одне відділення повністю морозиво, яке тільки не хочу. Отаке, ну оце, це рахується найкраще.
Це магній.
Такі, такі розові теж мав, всякі це горіхові, різні тут такі, ну всякі-всякі. Навіть є міні, фруктові, я дуже люблю фруктові, це таке маленьке, якщо дуже хочеться. Ну, на десерт, то буду таке є фруктове. Різні, різні. Думала крем е, брюле, а взяла сале. Але то дуже похоже карамельки.
Був кіт, пішов.
Кіт пішов, де наш кіт? Де наша
Десь був.
Це від Monoprix, це дуже добре морозиво. І взагалі марка Monoprix — це як сільпо в нас в Україні. Так, це я купила персики, я не пам'ятаю, по скільки вони. Теж по євро дев'яносто п'ять. Такі персики величезні, дивіться які. Такі зразу їсти купила. Диня кілограм євро і кавун кілограм євро. Мені подобаються оці дині. І наш, нашому бусю теж вони дуже сподобаються. Буся, ходи сюди, ходи, мама щось тобі дасть, ходи. Він так любить оці диньки. Зараз я вам продемонструю. Бусічка, ходи, ходи сюди. Це треба мити, я буду мити, але йому зараз він прийде. Я йому там. Так, це. Що ще купила? А, це я насіння позбирала у нас на клумбі. Вже є сухе насіння, гарних квітів. Це кульочки. Купила кабачок, Вероніка любить, і я люблю. Зробити блінчики з кабачка, зразу ставлю мити. Огірочок євро, це на базарі. От оцей кавун. Не знаю, скільки воно заважило. На базарі заплатила вісімдесят вісім. По євро два сімдесят вісім. Напевно, оце три кілограми десь четвертинка. Ось ходи, ходи, мама тобі дасть щось, ходи. Деньку. Купила такий сочок Monoprix, стопроцентний яблучний. Купила пепсі.
Ого.
В дорогу купила, і ми любимо пепсі. І ми ще не кажемо, ми їдемо відпочивати. Це теж купила отакий Monoprix, оцей абрикос дуже добрий. Абрикос персик. Купила в бусі молочко, ото таке від Monoprix. Таке молочко.
Домікрем.
Так, три молочка купила. Monoprix, то таке. Це молочко.
Угу.
Так, що ще є? Все. Все. Зараз сумку віднесу, ти покажи, Веронічка. Зараз я.
То мама зібралася, пішла на базар, поки всі сплять.
То вже була дванадцята година після служби Божої.
Но наші підписчики теж сплять.
Після служби Божої. І заплатила огірок євро. Це, напевно, євро нуль три сливки. Не знаю. Ну, коротше, вісім вісімдесят вісім на базарі купила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. А що шосте?
До речі, розкажу, тут пише bien être digestif, це для гарного, ем, як то, пищеварення, як по-українськи. Травлення. І bon appétit французи теж кажуть для гарного травлення. Якщо хочете сказати смачного, треба казати гарної дегустації. Bonne dégustation.
А, кабачок. Шосте. О, кабачок, думаю. Що за що це? За це все я заплатила вісім вісімдесят вісім. Кавун, диня, огірочок, сливки такі величезні і отакі величезні персики. І оце вісім вісімдесят вісім. Не знаю, в Україні, певно, дорожче.
В Україні зараз все дорожче, напевно.
Так, за... так, а за оце, за оце з Monoprix, курка окремо дванадцять євро, багет окремо євро двадцять. І за оце тридцять, ну сорок плюс п'ятнадцять хай буде, п'ятдесят п'ять. І отут одинадцять, ну з магазину шістдесят євро. Тут нічого такого нема, шістдесят євро. Ну, морозиво сховала.
Та тут є тридцять капсул, плюс тридцять капсул.
Да, це по п'ятнадцять євро виходить, це лише тридцять євро коштує. Ну і цей купила. Це такі сосісочки, ну я, мені дуже подобається, це вже готовий фарш. О, Буся прийшов. Ну і це устриці, саме основне.
Устриці, то.
Зараз будемо снідати. От, Бусечка, ходи, мама тобі дасть деньку. Я вам зараз покажу, як він любить деньку. Буся, а він не дуже любить зніматися. Бусь, на. Що мама має? Боже, каже, мамо, а що ти мені купила диню? Дивіться. Буся, ти кіт, він і малинку, і персик, він все їсть. І морквочку.
Буся, то великий був кусок.
Мама щось не, невдало врізала, зараз мама дасть менше. На, Бусінька, на.
Ще прям муркоче.
Муркоче, так, він так любить диню, персик він любить, він все любить. Абрикоска, якщо не кисла, на, ходи сюди, ходи сюди. Ходи, каже, що ти мене знімаєш там? Ходи, на, на, Буся, на, на, на. Малинку він любить, він особливо з рук, він дуже любить їсти з рук. На, мама тримає. А він вже собі взяв, мама йому дала, основне би мама йому то все дала. Динька. І мені дуже подобається оця зелена диня. Ті оранжеві, ті такі не дуже. Мені подобається ця зелена. Та на, мама тобі дасть, на. На, на, підай. Основне би мама дала з рук. Треба ще мамі пальці полизати.
Та, Бусічка? Каже, всім гарного дня, гарної неділі, та, Буся? Мама дасть тобі ще, чекай, йому ще вріжу. Він ще просить. Іди сюди. Киць, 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 киць. Він каже, миць, миць, бо по-французьки теж буде майже миць, миць. На, Бусінька, Бусінька, на.
То може вже би ковбаси йому дати?
Ні, ні, ковбаси вже потім дам. Він ковбасу після обіду. Десь годині п'ятій, десь четвертій. Все. Всім гарного дня ми бажаємо з Бусі. Та, Буся, ходи. Де каже, Буся, дай всім ракутку. Все. Він має, він не годен щось говорити, бо він має день. Ми йому купили. Все, всім, чекай, зараз я підіймуся, бо він зруч.
Всім цим папа.
Всім цям папа. Всім цям папа. І від Бусічки. <laughs>